Вітаю! Маю для вас гарні новини зі світу техніки. Поговоримо за пристрої, які приготувала нам компанія Google, а докладніше це пікселі 8 серії та подаруночки, які йдуть у комплекті. Розповім вам за близнюка, який зовнішнім виглядом дуже схожий на вже забутий Google Pixel 2. За це все ми і поговоримо в цьому відео. Нещодавно на сторінках Google опублікували таку інформацію, що 4 жовтня можна буде зробити попереднє замовлення на Pixel 8 та Pixel 8 Pro. Ця інформація просочилась на платформу X, яка раніше була відома як Twitter. Надійний лікер Каміла Войцеховська опублікувала запис зі скріншотами, по яким можливо зрозуміти, що нас чекає на Pixel Pro версії. По скріншотам бачимо, що діагональ дисплея 6,7 дюймів з адаптивною частотою оновлення 120 Гц. Змін ніяких не відбулось. Бокові грані будуть виконані з переробленого алюмінія, а тильна сторона корпусу з загартованого матового скла. Процесор отримав глобальне оновлення, на яке чекали усі фанати та користувачі Google Pixel. Тепер це Tensor G3, який буде набагато продуктивніший від свого попередника. Інсайдер TechRiff опублікував запис з витоками потужності ядер процесора. Тепер ми знаємо, що в новенькому G3 буде 9 ядер, які будуть працювати по системі 1.4.4, нарешті що зробили по-сучасному. Камери теж оновили, особливо ширококутний модуль, який отримав 48 мегапікселів, бо у попередника Pixel 7 Pro було 12 мегапікселів, тепер знімки на широкий кут повинні бути без втрати якості. Програмні фішки камери Google Pixel тепер будуть працювати ще краще, бо чим краще процесор, тим краще програмна обробка фотографій, це все відображається на якості. По даним лікера Каміли Войцеховської, можливо буде зробити попереднє замовлення на Google Pixel 8 та отримати у подарунок Google One Premium, що включає 2 ТБ пам'яті і YouTube Premium на 3 місяці. Якщо зробити попереднє замовлення на Pixel 8 Pro, то подарунок буде набагато приємнішим – новенький годинник Pixel Watch 2. Ціни на пікселі 8 серії в цьому році будуть на $100 дорожчі, ніж було раніше. Мені здається, це скоріш за все із-за інфляції. Стандартна версія буде коштувати $700, ціна на версію Pro буде $1000. Це немало, але те, що пропонує Google, все рівно буде вигідним рішенням в порівнянні до конкурентів, яким Pixel нічим не поступається. Годинник, який буде йти в комплекті до Pro-версії, отримає новий матеріал корпусу. Раніше це була нержавіюча сталь, а зараз звичайний алюміній, який менш стійкий до подряпин та сколів. Моя суб'єктивна думка на цей рахунок така, що краще б вони залишили матеріали корпусу такі самі, як були раніше, бо подряпини та сколи нікому не подобаються. Якщо придивитись уважніше на тильну сторону годинника, то можливо помітити, що є позначка IP68. У попередньої моделі офіціально такого захисту не було, хоча виробник затверджував, що годинник витримує 5 атмосфер. Тепер офіціально можна новий годинник занурювати у воду на 1,5 метра на 30 хвилин. Цю позначку на годиннику помітив Мішел Рахман та опублікував це все на своїй сторіночці в соцмережі X. Дисплей звичайного Pixel Watch має частоту оновлення 30 Гц. Для годинника це нормально, але якщо порівнювати з конкурентами, наприклад Samsung, то Pixel в цьому плані трошки відстає. Новий годинник не отримує оновлення дисплею, хоча є така інформація, що дисплей може бути встановлений в Pixel Watch 2 від компанії Samsung. До кінця це все ще невідомо. Але відомо те, що Google вирішили зробити серйозне оновлення і встановили новий чіп Qualcomm Snapdragon Watch 5 Gen 1.
який виконаний за 4-нанометровим техпроцесом. Матиме він 4 ядра Cortex A53 з тактовою частотою 1,7 ГГц. Новий годинник отримає досить круте оновлення та буде далі працювати зі своїм співпроцесором NXP. Бо раніше у попередника був встановлений старий чіп багаторічної давнини від компанії Samsung Exynos 9110, який виконаний за 10-нанометровим техпроцесом та двома ядрами Cortex A53 з частотою оновлення 1,15 Гц. Pixel Watch 2 може отримати новий акумулятор ємкістю 306 мАч, це всього на 4% більше, ніж було у попередника. Та цього, скоріш за все, вистачить на один день активного використання, але якщо повимикати багато функцій, якими ви не користуєтесь, то можливо буде заряджати годинник раз на 2 дні. Також помітили рамку, яка демонструє датчик EDA, який використовується дочірньою компанією Google деякими годинниками Fitbit для відстеження хімічної реакції вашого тіла на стрес. В мережі з'явилось відео, в якому можна подивитись на те, які функції будуть використовуватись у новому годиннику. Зараз вам швиденько розповім за найголовніші функції. Новий багатопроменевий датчик частоти серцевих скорочень вимірює серцебиття навіть під час інтенсивних фізичних вправ. Функція здоров'я, в якій ми можемо подивитись, наприклад, на рівень вашого стресу або на статистику, яка була записана раніше годинником. Фітнес-функції, де ми можемо подивитись на 7 видів тренувань. Функції безпеки також присутні. Висилати геолокацію у своєму місцезнаходженні буде дуже легко на той момент, коли з вами щось трапилось. Або якщо ви впадете, то годинник на це зреагує і запитає, чи з вами все добре. Якщо ви не дасте йому відповідь, то він повідомить це рідних та вишле вашу геолокацію. Тепер можна скористатись на годиннику новою функцією Google Assistant. Можна запитатись про хід тренування або про стан свого самопочуття. Це щось подібне до того, що Apple нещодавно показала Siri на Apple Watch Series 9 у своїй презентації. В годиннику функцій дуже багато, але це саме ті функції, які ми використовуємо щодня. Китайська компанія електромобілів NIO розробила перший смартфон для своїх користувачів автомобілями. На цей крок, скоріш за все, підштовхнула компанію розширення аудиторії та закликання нових клієнтів до покупки електромобіля. Електромобільна компанія дала звичайну назву своєму смартфону nio phone. Виглядає він як близнюк пікселя другого покоління версії XL, а стилом він дуже схожий на OnePlus 10T, прям як дві краплі води, на цьому схожість закінчується. Бо виробник зробив три версії ніофонів з флагманськими характеристиками, які не поступаються своїм конкурентам. Різницю можна буде побачити тільки по пам'яті пристроїв, бо на вигляд вони однакові. Дисплей вони мають 6,8 дюймів з витягнутим OLED-екраном з частотою оновлення 120 Гц, який може зробити конкуренцію багатьом флагманам. Дуже цікаво те, що сам смартфон працює на флагманському залізі Snapdragon 8 Gen 2 та має дуже гарні камери. Основний модуль, перископний телеоб'єктив та ширококутний модуль камери мають по 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією. Модель початкового рівня, відома як Performance Edition, має 512 ГБ внутрішньої та 12 ГБ оперативної пам'яті. Версія Signature Edition має 1 ТБ оперативної та 12 ГБ внутрішньої пам'яті. Найбагатіше високоякісніше видання Expedition Edition має 1 ТБ внутрішньої та 16 ГБ оперативної пам'яті. Це прям дуже багато. Купляти можна з великим запасом часу на користування смартфоном. Nio phone працює під керуванням невизначеної версії Android і спеціальним програмним забезпеченням компанії, відомим як SkyUI.
Так як цей смартфон був розроблений для автомобілістів, то на кнопку швидкого запуску можна налаштувати одну з 30 функцій, наприклад, функцію UVB. Це значить те, що можна тепер смартфоном заблокувати та розблокувати автомобільний замок. Уявляєте, нам тепер не потрібні ключі від автомобіля, тепер ми можемо це зробити своїм ніофоном. Або якщо вам буде тяжко запаркувати автомобіль в місті, то ви можете попросити про це nio phone, щоб він запаркував автомобіль там, де ви визначите. Батарея в цьому смартфоні на 5200 мАч з підтримкою швидкої дротової зарядки потужністю на 66 Вт і бездротової зарядки потужністю на 50 Вт. Він навіть може заряджати інші пристрої за допомогою підтримки інверсивної зарядки потужністю на 10 Вт. 28 вересня розпочався старт продажу на китайському ринку. Замовити цей пристрій в Україні можна буде без будь-яких проблем. Ціни цих пристроїв будуть такими. За версію Performance Edition потрібно буде віддати $890. Версія середнього класу Signature Edition коштує $945, та найбагатіша версія Expedition Edition коштує $1030. Якщо тобі сподобався випуск новин, то не забувай, втискай вподобайку та підписуйся на канал, а ми ще побачимось.